Волонтерське об'єднання "Смугастий кіт" було засноване наступного дня після початку повномасштабного вторгнення.
Помимо того, що ми почали закупати, щось відвозити, продукти, взагалі все підряд, все, що було необхідно на той момент ТРО і, в принципі, підрозділам, які вже заступали на захист України, ми вирішили спробувати в якості тестового формату пошити спальники.
Пізніше волонтери почали шити не тільки спальники, а реагувати на різні запити, починаючи від балаклав, закінчуючи флісовими кофтами.
Насправді був дуже, дуже великий перелік того, що ми шили на той момент. Зараз це вже сформувалося вже на основні напрямки: це спальники, евакуаційні ноші і інколи дощовики, і окремі запити від підрозділів, починаючи від якоїсь дуже маленької штуки, закінчуючи чохлом на САУ.
З початку своєї діяльності коти передали вже майже 6 тисяч спальників та майже 2 тисячі нош. Спочатку вони працювали здебільшого на запорізький напрямок, але їхні вироби мандрують по всій лінії фронту, кажуть волонтери.
Сарафанне радіо працює так, що у нас немає якихось конкретних підрозділів, ми працюємо з усіма, у нас дуже широкий спектр заявників і дуже часто вони передають контакти далі.
Пані Поліна каже, що свої вироби постійно вдосконалюють, і наразі це вже восьмий вид спальників, які виготовляють.
Це такий найуніверсальніший варіант. Тут є і флісова підкладка, і це все розкривається, тобто він дуже широкий, тобто це вже 2 метри. Це з таким м'яким, з м'якою підкладкою, щоб було якось комфортніше, приємніше, вологостійкий матеріал.
Майстрині кажуть, кожного дня приходять до смугастого кота задля скорішої перемоги України. А для цього нашим захисникам та захисницям треба створювати якомога комфортніші умови.
Саме найголовніша мотивація – це наша скоріша перемога і скоріше наше щасливе життя.
Ми вкладаємо своє тепло, свою душу, тому що хочеться, щоб всім було комфортно і щоб хлопцям, які захищають країну, щоб їм було тепло, тому що дійсно зараз і ночі холодні, не то що і зимою.
Для волонтерів смугастого кота кожен пошитий спальник чи ноші – це внесок у спільну справу. Вони переконані, лише разом українці здобудуть перемогу і захистять свою незалежність.
Ми віримо в сили оборони, дякуємо всім, дякуємо медикам, всім надзвичайникам, всім організаціям і не тільки військовим, які роблять все, щоб у нас цей день був, щоб у нас була незалежна Україна.
Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.